От ви не любите такі відео, от не любите. Але реально я ржу вголос від однієї новини. Знаєте, уже такого тримання народу України за лохів, ну просто, ну це треба придумати ще. І от після цього, коли я згадую всі ці відео, серіали, виступи, квартали, я от думаю, а були ці люди щирими, коли вони вистьобували всіх підряд? Ну, чи вони були щирими, ми вже побачили. Більшість із них зараз щиро рже у Верховній Раді. Але такого, <laughs> це реально ржу вголос, стосується Ігоря Валерійовича. Ви знаєте, там у Алли Мазур поперла кар'єра. Реально, просто фу, <laughs> в космос. Блін, ну ви даєте. Ребята, ви знаєте, це просто, я навіть не знаю. Коротше, телеграм в шапці профілю. От ви, от, от ви не любите такі відео. От відсилає до якогось каналу там і так далі. Так, відсилаю, бо я хочу, щоб люди, які вважають, що отак не має бути, що отаке відношення до вас це ненормально, щоб вас було більше. І якщо я можу вас концентрувати, приєднуйтесь. Якщо вас це все влаштовує, не приєднуйтесь. Не приєднуйтесь. Одягайте далі на голову каструлю, тазик, унітаз, що завгодно. Ну, правда, вже, вже нам це одягли. І стукають молотком зверху, щоби ми звикали. Звикали. Телеграм в шапці профілю. Реально, новина, ржу вголос.